Всім привіт! Ви на каналі Кекс Стелі. З вами, як завжди, команда Стелі Факап, тата.
Назар?
І сьогодні ми продовжуємо випуски ще з Алтіора. Пам'ятаєте, Юра нам сказав, що відправить е, два відрізи тканини е, з різним способом нанесення е, фотодруку. А саме це у нас У Ф або сольвент. Е, зараз розглянемо детальніше, як виглядають обидва варіанти.
Ну, відразу, що можу сказати, це те, що ми першим помітили, це деталювання картинки. На ультрафіолеті побачите крупним планом, все прям деталізовано, гори деталізовані.
Давай покажемо ось цей особливо
Так, так, темний кусок, особливо на темних частинах видно, так, тобто видно деталювання, чіткі риски. Якщо порівнюємо з сольвентом, то воно більш таке затемнене, так, заблюрене.
затемнене просто.
Ось.
По кольорах навіть дивіться, який тут натуральний відтінок оцієї доріжки, і який тут, наче помаранчевий взагалі його залило. Зараз ми прокатаємо і подивимось, як воно буде виглядати в розтягнутому більш вигляді. Це тканина Descor Premium саме. На ній тестуємо на двох абсолютно однакових шматочках. Давай так. Запасу нет, да, то есть будем сейчас врізати. Так, ну що, ми прокатали е, наш куб. До речі, шпателя, як і профіль, це Good Hub Systems. Е, демпферний профіль <laughs> для тканини. Дуже цікаві факти назбиралися. Давай, Назар.
Ну що ж, по-перше, деталізація на ультрафіолетовій фарбі, дійсно, вона чіткіша, на сольвенті більш розмитіша. Також під час прокатки, це стосується любого фотодруку, якщо ви шпателем десь зіскакуєте, то у вас стирається фарба, ну, люба фарба і в тому, і в тому варіанті. І під самим краєм також фарба може стиратися від шпателя. Ну, це якби, це сама особливість фотодруку.
Що я можу додати по структурі? Уявіть, У Ф-друк чомусь більше відблискує, ніж сольвент. Сольвент матовий прям. А тут є такий легкий блиск. Ну і, звичайно, до мого улюбленого оцінки праці з полотном. Воно мені більш туго заходить у демпфер. Назар каже, що йому це нормально, але я відчуваю більш туго. І дивіться, е, сам, е, сама тканина з фотодруком коштує дорожче, так, з будь-яким, як і з У Ф, так і з сольвентом.
ніж проста біла тканина. І тому ви повинні оцінювати і саму прокатку теж, я вважаю, дорожче, бо є ризик, як Назар вже показав, ось так, от, що шпатель десь у вас зірветься, все, це точка не, неповернення вже, все, назад дороги не буде. Це її тільки десь якось підфарбовувати. Тому на неї потрібно більше часу, більше концентрації, і ви повинні брати за це більше грошей. Ну, і, звичайно, хто не знав, може, то е, У Ф друк, звичайно, буде дорожчий, аніж сольвент. Тому тут вже хазяїн барін, як то кажуть.
Ну, але ця вартість виправдана, оскільки різниця дійсно помітна. Якщо вам важлива деталізація, чітке зображення, тоді тільки ультрафіолет.
Ну і, напевно, буде залежати від висоти стелі. Якщо, в принципі, стелі високі, то можна обійтись сольвентом. А якщо вони нижчі, ми будемо більше бачити всю картинку, всі деталі, то обираємо У Ф. Тому, як і казали нам офіційні представники Дескор Преміума в Україні, що У Ф саме на тканині – це найкращий варіант фотодруку. Так, підтримуємо, як ми бачимо на власні очі, це так і є.
Отже, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, який друк використовуєте саме ви при замовленні.
І взагалі, хто використовує, не використовує, дуже цікава статистика. Бо я, наприклад, ось зараз вперше в житті прокатала фотодрук, чесно скажу. Ти вже прокочив фотодрук?
Ну, саме на тканині ні, на плівці ставили раніше, а на тканині досить велика рідкість, так, тому дивіться це відео, воно для вас буде корисним, надіємося.
На тканині саме. Ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі, щоб наші відео просувались у маси, так, наш український стильовий канал. І не забувайте переходити за посиланням під відео на банку, з якою ми допомагаємо саме нашим хлопцям-стильовикам, які зараз боронять країну. Всім па-па!
Па-па.